Росіяни так і не змогли досягти поставлених цілей в Харківській області. Про це говорить нам розвідка Великої Британії. До такого висновку прийшли фахівці британської розвідки, і вони пригадують, що ще 17 травня російський диктатор Путін наказав своїм силам створити так звану буферну зону в Харківській області, але, як підкреслюють фахівці британського міністерства оборони, росіяни зазнали провалу, а Збройні сили України вже змогли стабілізувати лінію фронту та значно уповільнити цей російський наступ. Також вони втратили свої початкові темпи, про це говорять у Великій Британії, також підкреслюють і говорять нам про великі втрати окупантів в Харківській області. Про провал російського наступу на Харківщині говорять і фахівці Інституту дослідження війни. Вони наводять свої думки про це і вказують на те, що трішки поспішили росіяни з цим наступом, і це один з факторів, який зіграв ключову роль у їхньому провалі. Вони говорять про те, що вони трішки поспішили, бо хотіли якнайшвидше розпочати свій наступ, поки основна частина американської допомоги не прибула до України. Але через те, що вони поспішили, вони якраз почали свій наступ, коли в них не було достатньо живої сили і техніки для того, щоб досягти якихось успіхів. І через цей російський поспіх якраз вони і також зазнали провалу. Про це говорять фахівці Інституту дослідження війни. Також вказують на те, що тепер через уповільнення російського наступу наші сили оборони можуть навіть проводити локальні контратаки на цьому напрямку. Ось так все починалося з великого так званого великого російського наступу, а зараз ми бачимо, йдемо, все завершується контратаками з боку українських сил. На це вказують фахівці Інституту дослідження війни. Також вони проаналізували, чи взагалі мають змогу росіяни захопити Харків. Так? І вони вказують на те, що нема сил росіян, щоб оточити, напівоточити чи навіть захопити Харків. І це дає можливість нашим силам оборони контратакувати на локальних напрямках. Ось такі висновки, в принципі, позитивні висновки від Інституту дослідження війни і від Британського міністерства оборони, яке кожного дня публікує свої розвідувальні зведення, так, і ділиться розвідданими, щоб інформувати суспільство на Заході і в Україні. Тим часом велика дискусія про нанесення ударів Україною по території Росії західним озброєнням вже вийшла на міжнародний рівень. Раніше з вами говорили про те, що в Білому домі Ентоні Блінкен попросив президента Байдена нарешті дозволити Україні бити по території Росії американською зброєю.
Може підтримати цю дискусію і міністр оборони США Ллойд Остін. І зараз на найвищому рівні це обговорюють в Білому домі. І тепер до цієї великої дискусії долучилися й інші країни, як ми бачимо, і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він дав велике інтерв'ю і заявив про те, що вже настав час дозволити Україні бити по території Росії західним озброєнням. Він закликав до цього союзників по НАТО. Він підкреслив, що потрібно це вже робити, і саме зараз настав час через те, що росіяни наступають в Харківській області. Так, була велика спроба наступу і пробують просуватись далі. І Столтенберг через це підкреслив, що потрібно вже дозволити бити по території Росії, бо такі обмеження Заходу ускладнюють спроможності і можливості сил оборони. Крім цього, він висловив певні претензії європейським країнам щодо поставки артилерійських снарядів. Раніше ЄС зобов'язався поставити до України 1 мільйон артилерійських снарядів, але щось пішло не так і затягуються ці поставки. І Столтенберг підкреслив, що поки навіть близько немає 1 мільйона поставленого снаряду до України, ще тривають ті поставки, він закликає всіх поквапитися, рухатися швидше і дозволити удари України по території Росії. Досить були різні реакції від інших партнерів. Цими вихідними якраз почалася та грандіозна дискусія про удари України по території Росії. Все почалося з Сполучених Штатів, але зараз ми бачимо, перейшло на великий міжнародний рівень. Отже, Швеція долучилась також до цієї дискусії, і там не просто заявили, що підтримують удари України по території Росії. Там взагалі говорять про те, що вони дають дозвіл бити по території Росії своєю шведською зброєю. Про це заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Він підкреслив, що згідно міжнародного права Україна має повне право бити по території Росії саме по військових об'єктах, не порушуючи норми міжнародного права, і тому немає будь-яких перепон і перешкод для цього. Як ви знаємо, Швеція надала Україні систему озброєння Archer, які можуть бити до 60 кілометрів, це артилерійські системи. І, в принципі, ця заява Швеції не змінить повністю правил гри, бо вони не надали якоїсь зброї, як от американських систем ATACMS, чи якоїсь зброї, яка могла би бити по стратегічних об'єктах, наносити серйозні удари. Але цими системами Archer можна було б бити по якраз територіях Росії поблизу українського кордону. Але має більше значення ця заява Швеції в ширшому контексті. Отже, це в першу чергу ще більше посилює тиск на Байдена, щоб він в час цієї дискусії дозволив бити по території Росії американською зброєю. Це посилює позиції цієї ідеї і ще більше посилює тиск на Сполучені Штати і додає навіть Вашингтону більше хоробрості в цьому питанні, бо вони вже будуть бачити, що вони не наодинці в цьому і можуть рухатися далі. В принципі, це є позитивними новинами для нас, що Швеція не боїться ескалації і дозволяє бити по території Росії. Підтримала Швецію й Польща. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський дав велике інтерв'ю і також заявив про те, що Україна має повне право бити по території Росії західною зброєю. Він закликав надати дозвіл на це. І крім цього, він розповів про дуже одну цікаву деталь. Отже, Радіслав Сікорський, він спростував оцей російський ядерний блеф і відкинув твердження, що Росія може застосувати ядерну зброю. Але чому? Справа в тому, що він повідомив, розповів в інтерв'ю про те, що Сполучені Штати дуже серйозно пригрозили Росії. Як ми знаємо, на початку повномасштабного вторгнення Росії було дуже багато ядерних погроз, вони досі продовжуються, але саме після початку повномасштабного вторгнення була навіть більша кількість цих заяв, вони просто безкарно лунали з вуст російських посадовців, кремлівського диктатора Путіна в першу чергу і його кремлівських прихвостнів, і досить активно, безкарно лунало, але потім щось сталося і поменшало таких заяв. І ось Радослав Сікорський говорить про те, що Сполучені Штати просто пригрозили Росії і сказали, якщо ви використаєте ядерну зброю тактично, навіть якщо тактично використаєте, так, і навіть якщо ця зброя нікого не вб'є, все рівно Сполучені Штати в такому випадку просто вступлять в війну в Україні і знищать всі російські сили, які знаходяться на території України. Ось такий був меседж, і бачимо, після цього зменшилася кількість цих російських заяв, і навіть вже нема в них бажання багато про це говорити. Вже рідше лунають такі заяви з Кремля. І, як ми бачимо, це вказує на те, що все ж таки є якісь червоні лінії Сполучених Штатів, які вони не дадуть переступити і не допустять застосування ядерної зброї в Україні, і готові навіть в такому випадку вести свої війська і завдати серйозних ударів по російських силах на території України, зокрема на тимчасово окупованому Криму. Досить цікаво якраз інформацію поділився Радослав Сікорський. Важливо згадати, що тоді Джейк Салліван так конкретно не говорив про те, він говорив більше завуальовано про те, що у разі використання ядерної зброї на Росію чекають катастрофічні наслідки. Але зараз ми можемо розуміти, які саме катастрофічні наслідки чекають на Росію. І так виглядає, що якщо вони підуть на такий крок, всі російські війська в Україні будуть знищені. І, можливо, це буде навіть відбуватись в рамках великої коаліції якраз ядерних країн, Сполучених Штатів Америки, Франції, Великої Британії, бо якраз в їх інтересах не допустити використання ядерної зброї, бо це може спонукати інших автократій, інших диктатур також до використання ядерної зброї. Ось така цікава заява від Радослава Сікорського. Але повернімося назад до великої дискусії про застосування Україною західної зброї по території Росії. Були такі Позитивні заяви, але частина лідерів поки не готова йти на це. Була свіжа заява від канцлера Німеччини Олафа Шольца. Він вкотре повторив про те, що не готовий надати Україні крилаті ракети «Таурус» і дати такий дозвіл, щоб ними бити по території Росії. Як ми знаємо, місяцями вже тиснуть на канцлера Шольца, але він досі не дає дозвіл на це, боїться ескалації, боїться ділитись такою зброєю. Говорив про те, що така зброя може долетіти навіть до Москви. Ось так боїться він такого удару по Москві чи по якомусь іншому російському місті і відмовляється від цього. Далі будуть тиснути на нього західні партнери, але будемо бачити, чи спрацює цей тиск. Крім цього, була заява від Італії, від прем'єр-міністерки Італії Джорджії Мелоні. Вона заявила про те, що не дуже зрозуміла коментарі Єнса Столтенберга про необхідність надати дозвіл Україні бити по території Росії. Бачимо, Італія боїться якраз в цій групі ескалації, в цій групі, яка боїться дуже російської ескалації, і вони не підтримують поки такий крок. Але, в принципі, позиція Італії важлива, але не критично важлива, бо вони і не надали нам такої зброї, яка може бити по території Росії, на відміну від Німеччини. Ось тому багато тиску йде саме на канцлера Шольца, бо у них є ці дуже важливі для України необхідні крилаті ракети «Таурус», які могли би долетіти навіть до Москви і до інших серйозних військових об'єктів. Але будемо далі аналізувати, як буде відбуватися ця ситуація. Але так виглядає, що Білий дім таки наближається до цього рішення про надання дозволу Україні бити по території Росії. Можуть, звісно, не дати нам повний дозвіл на це, можуть частково зняти обмеження, але все рівно це рух в правильному напрямку. Якраз про це говорять всі союзники, що саме зараз в критично важливий час війни необхідно якраз дати дозвіл на удари по території Росії, щоб зупинити, відбити цей російський наступ. Готові знищувати російські сили не тільки Сполучені Штати у разі ядерної ескалації. Дуже цікава стаття була в німецької газети «Шпігель». «Шпігель» написало про те, що держави Балтії та Польща готові вести свої війська до України, якщо Росія зазнає, Росія буде мати якийсь серйозний стратегічний успіх на полі бою. Ось така цікава заява, і держави Балтії, Польща говорять про те, що вони не будуть чекати, поки російські війська дійдуть до їх кордонів. І вони говорять про те, що якщо буде якийсь успіх Росії, ми зразу ведемо війська, щоб не дати їм навіть можливості просунутись до наших кордонів. Ось. І раніше не виключали такий випадок, такий варіант і Франція. Так виглядає, що Франція також може долучитись до цієї коаліції, але такий варіант поки що притримують на крайній випадок, якщо Росія буде мати якихось стратегічних успіхів. Але, як говорили, були останні заяви від генералів НАТО, так, від головнокомандувача військ НАТО в Європі, від голови військового комітету НАТО, Поки на Заході не очікують якихось серйозних проривів Росії на полі бою, вони не бачать те, що Росія здатна на щось таке серйозне і стратегічне. Але такий випадок є, притримують такий план на крайній випадок держави Балтії та Польща. Та завершуємо нашу розмову ще однією статтею The New York Times. Пише про те, що Росія знову активізує свої диверсійні операції по всій Європі і пробує зірвати поставки зброї до України. І газета пише про те, що Росія якраз може бути причетною до декількох нещодавніх інцидентів. Мова йде про підпал складу в Великій Британії, про підпал лакофарбового заводу в Польщі, житлових будинків в Латвії, а також меблевого магазину у Литві. Також були повідомлення про те, що затримали російських шпигунів, які фотографували так військові об'єкти на території Німеччини і планували здійснити диверсійні дії проти військових об'єктів Сполучених Штатів. І New York Times пише про те, якими є цілі цих саботажів, актів саботажу. В першу чергу окупанти таким чином хочуть уповільнити поставки зброї до України. Також вони застосовують досить цікаву тактику. New York Times пише про те, що росіяни дуже обережно діють. Вони не хочуть, щоб були якісь докази, прямі докази, конкретні, дуже прямі докази їхньої причетності до цих атак, і тому діють через посередників. Тобто вони спробують, вербують громадян так, тих європейських держав, в яких плануються такі акти саботажу, шукають прихильників руського міра в Європі і їх фактично купляють і через них діють, вони фотографують військові об'єкти і є якісь спроби таких диверсій. Ось. І таким чином вони хочуть показати, що начебто хтось в Європі проти військової допомоги Україні. Ось вербуючи таких самих європейців, тобто вони не діють напряму, не посилають своїх російських шпигунів з Москви до Берліна, до Парижу. Вони діють через посередників, пробують вербувати громадян там Німеччини, Франції, Великої Британії, щоб вони діяли ось так не напряму. І ще одна ціль, звісно, показати, що начебто хтось проти допомоги Україні. Також ще одна ціль є в них, вони хочуть уповільнити поставки зброї, а саме посіяти страх серед західних союзників і просто змусити їх вжити додаткові заходи безпеки. Бо, як ми знаємо, якщо вживати ще більше заходів безпеки, це якраз може уповільнити поставки зброї до України. Але, як ми бачимо, всі плани росіян вже заздалегідь розкриті. І якщо про це пише навіть Нью-Йоркська газета, то спецслужби точно знають все про ці всі плани і Як підкреслює газета, не вдалося, поки не вдається росіянам зірвати дійсно поставки зброї до України чи серйозно їм нашкодити. Як ми бачимо, контррозвідка Заходу дуже активно діє і навіть ділиться інформацією про такі плани із західною пресою, що вони писали і ще більше шкодили планам Кремля. Готує провокації напередодні виборів президента США і Північна Корея. Про це NBC News повідомляє, що до президентських виборів в листопаді очікуються провокації з боку Північної Кореї. Також очікується посилення співпраці між КНДР і Росією. Російський диктатор Путін готує свій візит до КНДР, до Кім Чен Іна. І, як ми знаємо, Північна Корея постачає снаряди до Росії, а в обмін Кім Чен Ин планує збільшити саме технологічну співпрацю з Росією, таким чином побудувати декілька ядерних субмарин. Таку інформацію наводять NBC News, але точно слід розуміти те, що на Заході працюють над тим, щоб зірвати цю співпрацю і протидіяти цій співпраці, і, зокрема, готують і нові пакети санкцій проти обох таких диктатур. На цьому у мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!